Таска Івасик Телесик, Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда, Поїдь діду, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. Та я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені, хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку і зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колиший і пісню співає Люлі люлі телесику. Наварила кулешику із ніжками і з ручками Буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони увечері спати. Встають уранці аж з тієї деревинки, Та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте. І такий став гарний, що баба з дідом не навтішується з нього. От як підріс він, той каже Зробить мені, тато, золотий човник і золоте веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить телесик по річці. Ловить рибку, та годує діда й бабу. Наловить, та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже «Глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе Телесику, Телесику. Приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відпихнув золотий човник срібним веселцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала. Як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі, махнув веселцем човник і поплив. А змія стояла, стояла, та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився. Віддав матері рибку, що наловив, відпихнув човника і поплив знову. А Змія приходить до берегу та знову товстим голосом: «Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити!» А він почув, що не материн голос, та й махнув веселцем Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі!» Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до ковалю. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка та й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче ближче човнику до бережка. Тож мені матінка їсти принесла та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила, Змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопий піч так, що аж каміння розпадалося. Та спочи мені телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. А тоді й каже: Сідай, телесику, на лопату. А він каже Коли ж я не вмію, якого сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так каже: Та ні. Сідай зовсім. Він поклав голову. Отак От може. Та ні, сідаю весь!» А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, каже Оленка. Ну, так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслонкою піч затулив, а сам замкнув хату. Заліз на провисоченного явора та й сидить. От змія пролітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чує. Зміючко Оленко, Відчини. Не озивається. От, вража Оленка, весь день повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслонку, вийняла печеню. Та й їдять. Думали, що то Телесик. Поїли добре, повиходили на дві, та й качаються по траві. Покочуся, поволюся, телесикового м'яса наївшись. А Телесик із явора. Покатіться, поваліться, оленчиного м'яса наївшись. Вони слухають, де це? Та знову Покочуся, повалюся, телесикового м'яса наївшись. А він знову. «Покатіться, поваліться, оленчиного м'яса наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитись та й угледили Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби собі поламали, кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб такого явора перегристи. Коваль іскував. Вони як почали знову, От-от уже перегризуть, Коли летить табун гусей. Телесик їх просить Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, у батенька їсти й пити, Ще й хорошо походити. А гуси й кажуть Нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть гризуть. Аж летить знову табун гусей. Телесики просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть, а явіро аж трещить. Відпочинуть змій, та й знову гризуть, Відпочинуть, та й знову. Аж летить іще тобун гусей, Телесик, так і їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, Ще й хороше походити. А вони йому, нехай тебе заднє гусеня візьме, та й полетіли. Сидить сердешний телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти, Коли це летить собі одним одне гусеня. Відбилась, на силу летить, Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та згодом втомило з гусеня. Летить незенько сердешне, а змія за ним женеться. Та так і не здогнала. От гусеня принесло та й посадила телесика у дворі, а само ходить, пасеться, сидить телесик на причілку, та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла поріжків, виймає з печі та й каже: Це тобі, діду, поріжок, а це мені поріжок. А телесик знадвору. А мені? То це вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю, поріжок, а це мені. А Телесик знову. А мені. Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає. Та то, каже дід, мабуть, то так учувається. Та знову баба. Оце тобі, дідусю поріжок, а це мені. А мені, спричилка каже Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба та зирк у вікно. Аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді, а гусятко ходить по двору. Мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно. То я б у вас і не був. От вони нагодували його, і напоїли, і під крильця насипали пшонам. Так воно й полетіло. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.